Вітаю, мене звуть Світлана Астахова, і сьогодні в контексті ми вітаємо тих, хто щодня доводить, що сила духу сильніша за обставини. Це тхеквондист Прохор Набока та його тренер Дмитро Литвиненко. Ласкаво просимо вас в нашій студії.
Дякую, доброго дня.
А уважні глядачі нашої програми знають, що такого в нашому ефірі ще не було. Стільки медалей ви з собою принесли. Давайте почнемо з того, що трішки про них поговоримо, бо я, чесно кажучи, вражена. Прохоре, це все твої здобутки. Ну, ваші здобутки, я вважаю, що, звісно, ваші, але поговорю про це з Прохором.
Так.
Тут це українські, так, змагання, і тут міжнародні.
Так. Міжнародні.
Чи рахував ти, скільки тут загалом медалей?
Ні.
Не рахував. А ви так навскідку не можете сказати, скільки тут приблизно?
Не можу сказати.
Ну, мені здається, сотня точно є.
Напевно.
Після сотні він <laughs> перестав рахувати.
А, тобто після сотні перестали
Так.
Тобто сотня є, да.
рахувати. Давайте трішки поговоримо про міжнародні змагання. Чесно кажучи, просто їх менше, і я їх можу підняти, <laughs> бо ці я просто не можу підняти. Прохоре, яка з цих медалей твоя найулюбленіша?
От оця.
Оця?
Ні.
Оця?
І ще далі.
Оця?
Так, це моя перша міжнародна медаль у Германії.
У Німеччині, так?
Німеччині.
Добре. Яка з цих медалей найсвіжіша?
Чемпіонат Європи у Греції.
У Греції. Шукаю щось, що було схоже на грецький прапор.
Друге. Друге місце.
Друге місце. 25-й рік бачу. Ось тут перше місце.
Так.
Це от перше місце, це я що знайшла?
Гран-прі у Естонії.
В Естонії. Перше місце. Це в цьому році посів, так? Так, Грецію щось не бачу. 24-й рік. Але повірю на слово, от я бачу. Оце що?
Оце теж Німеччина у цьому році.
В цьому році. Багацько їздиш по змаганнях. Серед цих медалей, про які би ти нам хотів би розповісти, які в тебе?
Кубок Петренко. Перше мої теж змагання, друге місце. І останній чемпіонат України.
Це що в цьому році були?
Так.
І там яке місце посів?
На чемпіонаті України я став першим.
Першим. Я вітаю вас. Насправді, я не знаю, хотілося б всю програму присвятити цим медалям, бо вони тут такі неймовірні. От бачу, тут є і в вигляді кубка, звичайні, ну, кружочки, так, якісь фігурні. Про кожну з них, я впевнена, в тебе є якась історія, але розкажу нашим глядачам, що на початку листопада відбувся чемпіонат Європи. Тхеквондо ВТФ, я вже знаю, що це важливо, <laughs> ВТФ, це олімпійський вид спорту серед кадетів в Греції. І друге місце було. І у травні бронза на чемпіонаті світу серед кадетів у Фуджейрі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Просто круто.
Я так рада, я так пишаюся, що такі гості завітали до нас. Прохор, розкажіть, будь ласка, про свої емоції після оцих медалей. Ну, наприклад, про Грецію давай поговоримо, про ті змагання, якими ти їх запам'ятав. Що для тебе там було найважливіше, найскладніше, найцікавіше?
Ну, у Греції, ну, після фінального поєдинку я засмутився, тому що міг становитися першим номером. Чогось не хватило, але будемо працювати, працювати.
А ти розумієш, чого не вистачило?
Скорості, ну, взривної роботи.
Добре, я хочу почути думку тренера. Чого не вистачило?
Мабуть, лені в першу чергу.
Цього вистачило. <laughs>
Всього вистачило, чуть-чуть не хватило. Ми з цим хлопцем працювали на гран-прі, ми його поклали в нокаут. Але зараз, мабуть, він чуть-чуть більше потренувався, чим ми.
Але ж хлопець, мабуть, що був не з України.
З Іспанії.
З Іспанії.
Так.
Тобто ми уявляємо, що він спокійно десь там сів в літачок, прилетів спокійно на місце змагань, тому я не виправдовую, але я просто розумію, наскільки важкий шлях до тих змагань в фізичному розумінні, наскільки важко було туди дістатися.
Спокійно.
Загалом, яка ваша стратегія? Розкажіть, от як ви готуєте чемпіона з великої літери? От як ви готуєтесь до цих чемпіонатів, які стратегії ви там вибудовуєте?
Сама перша стратегія – це щоб батьки не лізли в тренувальний процес. Це саме головне, щоб вони от довірили дитину тобі, і ти працюєш.
І як в цьому випадку, чи довіряють?
В цьому випадку це дуже на всі 100%. Прохор мій крьосник.
Ага, тобто у вас ще там є...
Мама кресна моєї маленької дитини, тому у нас повна довіра і повна праця. Стратегія. Хочеться працювати кожен день, по дві тренування. Хочеться, не завжди це у нас виходить, дві тренування в день. <clears throat> Зранку тяжковато, у них і школа онлайн, і то, і то, і то, це потрібно просипатися. Але ми будемо працювати по два рази в день для того, щоб принести результат.
Прохор, ти готовий на таку самопожертву?
Так.
Двічі на день, і зранку просинатися рано, і не покидати школу. Ну, у нас тепер є аудиторія в сотні людей, які були свідками того, що ти пообіцяв це зробити. В Об'єднаних Арабських Еміратах ті змагання, бо той турнір, що перше згадується, коли ти про них згадуєш?
Перемога за вихід у півфінал у росіянина.
Та ти що? Ой, розкажи, мені здається, це просто буде зараз найцікавіші емоції нам передані.
М, У першому раунді я його виграв з счетом 7-2. У другому раунді я йому програв. Не хватило чогось, мабуть. Ну, програв йому досрочно. Після того, як я пішов на перерву, тренер <laughs> вцілів.
Знайшов мотивацію, так?
Знайшов мотивацію, і я його виграв у третьому раунді 6-3.
6-3.
Так.
Ти великий молодець. Я хотіла би побачити це на власні очі, що ви відчували в цей момент.
Дуже тяжко нашим дітям працювати саме з ними. Вони дуже горять, перегорають. Тому, я думаю, у нас би було б і друге, і перше місце, але він дуже виклався саме на цьому спортсмені.
А воно впливало так, що це саме з росіянами?
Дуже. Воно на наших дітей дуже впливає. Їх допускають зараз до наших змагань, і так случається, що вони в перших боях з нами працюють. Спеціально, не спеціально, не можу сказати. Але в перших боях. І це психологічно на наших дітей дуже давить. Але ми виграємо у них. Не завжди.
А в перших боях, ну, вибачте, я запитаю, тобто це виходить, тобто на самому, якби на старті, так, вони вже ці емоції віддають, і потім важко.
Так, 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 так.
Ну, це ж теж загартовування.
А вже ж, а вже ж.
А потім вже не будеш, і там не буде цих от, я програв, чогось не вистачило, виграв, виграв, виграв. <laughs> Я впевнена, що так і буде. А, до речі, ви зазначили, що є школа, так? Ти продовжуєш навчатися в школі.
Так.
Як оце вдається поєднувати? Я вже не кажу тренування і школу, а змагання і школу, бо, я думаю, це багато часу займає.
Складно, дуже складно. Вдається. Після змагання, після зборів приходиться отрабатувати усі контрольні, усі тести, які я пропускав.
Це в якому ти зараз класі?
У дев'ятому.
Будеш і далі вчитися 10-11?
Так.
Так, надвантаження. Як ви, як тренер, як близька людина до свого учня, от знаходите, що ви знаходите, аби він не втратив глузд при такому навантаженні?
Забираємо телефони, забираємо планшети, забираємо все, і поки не наздогоне школу. Ну, а як по-іншому? Тяжко, дуже тяжко. Тяжко, тому що я розумію, що вони пропускають, що вони не розуміють. Ну, головне, що вчителя йдуть на поступки і допомагають цьому.
Головне, що вчителі розуміють, так? Що
Головне, що да, не всі, але розуміють. Більша часть розуміє і допомагає. Саме головне, я ж кажу, зараз проблема наших дітей – це телефони і все інше.
ти відчуваєш у себе таку проблему, що телефон – це зло?
Так.
А що саме? Що там, TikTok, Instagram?
Усі мобільні комп'ютерні ігри.
І погратися. Ну, але ж це відпочинок, це ж така, ну це швидкі дофаміни, це те, що швидко зняти стрес.
В стрес зняти, але вони дуже затуплюють реакцію і все інше.
Навіть так.
Даже от окуляри, бачите?
Це ж неспроста.
Це через гаджети?
Так, так.
Прохоре, ми запросили в студію чемпіона, який свідомо ставиться до свого чемпіонського життя. А тут, виявляється, є телефон.
Ну, да, ми з цим боремося одну годину в день. Всі мої спортсмени, учні, вони мені обіцяють одну годину в день. Я казав, от проснулися, 15 хвилин приділили, продивилися новини щось, в обід прийшли, 15 хвилин продивилися, ввечері півгодинки після тренування можна сидіти.
Можна я до вас піду учнем? <laughs> Просто, щоб ви мені ставили обмеження. Прохоре, ти чесно дотримуєшся цих правил?
Не завжди, але стараюсь дотриматися.
Ми тренеру не розкажемо, якщо що. І тренування у вас зараз не завжди виходить двічі на день, але скільки загалом займає тренувальний процес в твоєму житті?
По-різному, ну, у день обов'язково двохчасова тренерова.
Кожного дня?
Так.
Без вихідних?
Ні, іноді їдемо на змагання у суботу та неділю.
І це для тебе вихідні?
Ну да.
<laughs> А таке чисте вихідне є, щоб ти не займався спортом?
Ну так.
І що ти робиш в цей день?
Сплю.
Телефона.
Сплю в телефони. Усе.
Скажіть, будь ласка, у вас тренувальний ваш оцей весь процес, він містить собі тільки тхеквондо, чи щось іще треба додавати, щоб хлопець всебічно розвивався?
Ні, у нас є ігрове тренування, у нас є обов'язково, ми після кожних змагань передивлюємося відео, обговорюємо їх, стараємося виїжджати до інших дітей, да, тому що, розумієте, у професіонального спортсмена є така рамка, коли він в залі вже не потрібно в залі вже сидіти.
Працюєте над помилками, так?
Техніка є, все є, то напрацювання ми робимо, потрібно збори. І завдяки цим зборам, на котрі ми постійно їздимо, дуже багато, дуже багато зборів.
Ну, я бачу, що ви постійно.
Дякуємо команді старших тренерів, вони нас приглашають. Ми туди їздимо і ми там ростемо. Тобто професійні спортсмени, у них рост вже починається на змаганнях різного рівня, вони там ростуть, і коли вони працюють на зборах. Оце рівень. То, що вони вдома, ну, це моя точка зору, що вдома якось техніка на роботку можна, але рівень майстерності – це змагання і збори.
А от я якраз хотіла вас запитати, що, на вашу думку, є важливішим у цьому виді спорту в плані, це має бути фізична витривалість або техніка, або спарінги. В такому випадку, коли вже такий рівень, то я так розумію, що спарінги, так?
Чуть-чуть не так, я вам скажу так. Зараз от ми приїхали з Гарькавим Богданом з чемпіонату Європи серед юніорів. Це його брат. Ми приїхали і там вигравали ті діти, котрі тримали темп, високий темп.
Тобто витривалість на даному етапі. Спорт наш змінюється, робота змінюється. Тому от ми коли поїхали на чемпіонат світу, там інша система була. Є дві системи: Дайдо, електронна система, і КайПі. КайПі було вже друге покоління. І добре, що ми в третій день працювали. І ми коли попрацювали, я подивився, що хто перший касання має, той вибиває бали. Я кажу: Проха, міняємо зовсім роботу. Зовсім міняємо. Ми зовсім працювали по-іншому. Я кажу, перший касаєшся, 1, 2, 3, уходиш. Переміщення, переміщення, перше, 1, 2, 3, не можна навіть зупиняти суперника. Тобто, звичайно, коли суперник на тебе йде, ти його передню ножку зупиняєш, але він касається твого жилету. Не, цього не можна робити. Тому ми змінили роботу і, слава Богу, він мене почув, і ми з медаллю.
Прохор, а як оце? Ти тренуєшся, тренуєшся в певному якомусь стилі, і тут тобі раптом кажуть, змінюємо все. Концепція змінюється.
Ну, треба адаптуватися у бою і довіряти тренеру.
Я не знаю, як так можна. Ви ж відпрацювали вже, у вас вийшло.
У нас вийшло, у нас вийшло.
Ну, це зрозуміло, що у вас вийшло, але дійсно такі пригоди у вас там відбуваються.
Так.
А для тебе що от найскладніше? Що ти не любиш в тхеквондо?
Маски. Ну, я поки що кадет, і у нас оборудовання – це жилет, шлем та маска на ньому. На дайдо і що терпимо, от на Кім PNP маска мішає дуже.
А що з нею не так? Чому вона важка чи що?
Вона пластико і через неї дуже плохо видно.
Вона заважає, просто фізично заважає.
Так, так.
І коли ти позбудешся цього обладнання?
У наступному році.
А чому так треба, щоб у них були маски?
Ну, є критерії, по яким проводяться змагання. Тобто кадети, юнаки, молодші юнаки, вони працюють з масками обов'язково. Це техніка безпеки.
Це типу максимально захистити? Угу.
Так, техніка безпеки. Вже з юніорів, там дорослі діти, там вже професіональні діти, вони маски знімають.
Буде цікаво. А з фізичного навантаження, що таке тобі каже робити тренер, що ти не любиш? От у нас часто приходять, кажуть, я бігати не люблю. Тобі доводиться бігати?
Та
Ні, у вас нема таких, так, навантажень.
отработка.
Відпрацювання – це відпрацювання чого?
Техніки, ударів, монотонність, так.
Монотонність цієї роботи. Не любиш такого, да? Любиш, щоб новеньке щось було, щоб тобі останню мить сказали, змінюємо тактику, так?
Так.
Адреналін любиш. А цей адреналін, до речі, не заважає перед змаганням? Як ти з ним борешся? Може, є якісь ритуали в тебе там, я не знаю, якісь свої чарівні шкарпетки, які треба одягати на змагання?
Та ні, нічого такого немає.
Тільки віра в себе.
Так.
А у вас, як у тренера, чи є якісь там забобони, щось ви в щось вірите, щось треба обов'язково зробити?
Саме головне, я йому кажу, не потрібно чекати якийсь результат, просто працюй за своє задоволення. Це перше. І друге, я йому кажу, що для мене ми одна команда, програв не ти, програли ми, виграв не ти, виграли ми. А з чемпіонату світу я собі ось такий піджачок там купив, Adidas, отакий от. І зараз він на всіх змаганнях зі мною, це талісман з чемпіонату світу.
Тобто є все ж таки талісман, який...
Уже є так.
<laughs> Ви це зазначили про те, що так ви дуже гарно сказали, що не тільки ви граєте разом, а що й програєте ви теж разом. І велика дяка вам як тренеру за те, що розділяєте і такі емоції теж зі своїм вихованцем. А як от стосовно його характера? Він з вами з маличку?
Так, з 3 років.
З 3 років. Я думаю, що з ним ви проводите час, ну, мабуть, більше, ніж батьки. Яку ви філософію вкладаєте, чому навчаєте його, тому що він же ж завдяки вам не просто спортсменом виростає, а й чоловіком.
Обов'язково людяність, обов'язково. Бумажка лежить, не стидно підняти. Іде уборщиця, не стидно з нею поздороватися. Це обов'язково. Потрібно поважати всіх і допомагати всім. Це от для мене, мене так воспитали, тому я стараюся їм показувати.
І ви передаєте це
Однозначно. Я кажу, що гроші все не вирішують, зв'язі все не вирішують, ти повинен в першу чергу бути чоловіком. І результат спортивний для мене не важен, якщо він суперечить здоров'ю дитині.
навіть так.
Це саме головне. Да, я знаю, що дуже багато професійних спортсменів в будущому скаржаться на стан здоров'я і все інше. Я сам професійний спортсмен, я сам семикратний чемпіон України. На першому чемпіонаті юніорів я зайняв 5-те місце. Тому я знаю, що це таке, і для мене перше правило – це не нашкодити здоров'ю.
А які слабкі сторони в плані здоров'я в цьому виді спорту? Розкажіть, будь ласка, що коліно?
Коліна, коліна, зв'язки, розриви, надриви, мініски. Оце все дуже тяжко.
Ви це зараз вже враховуєте в тренувальному процесі?
А вже ж,
Скажи, будь ласка, виховання твого тренера, воно відрізняється від виховання в твоїй родині? Чи нема у вас суперечок?
Нема суперечок.
І в один бік всі дивитесь, так?
Так.
<laughs> Як часто загалом стикаєтесь з проблемами відключення світла? Як це впливає на тренувальний процес? Ви залежите від цього?
є фонарики. Працюємо, як і всі. Як всі в нашій країні. Працюємо з тим, що є.
Не перериваєте процес?
Не перериваємо процес.
Відрізняється тренування в темряві від
Та не дуже.
Не дуже. Ви знаєте, я колись дуже давно була десь за кордоном і запрошувала в ресторан. Є така розвага для людей в мирні часи, коли вечеряють в повній темряві. Повністю вимикається світло, зав'язують очі. І я оце зараз думаю, це б запропонувала нам таку розвагу, так?
Ну да.
Ще й за гроші, точно відмовились би. А чи було в тебе, Прохор, за твій спортивний шлях, за твоє спортивне життя бажання все покинути до бісової матері і зайнятися чимось іншим, малюванням, танцями, я не знаю, стати, грати в якісь комп'ютерні ігри, стати там чемпіоном?
Ну, були певні моменти. Но
Розкажи, по-перше, які це були моменти, в які моменти ти вирішував, що ти вже не можеш?
ну, після того, як програв соревнування. От.
Зневіра з'являлася, так?
Так.
І що, і як, і хто допоміг?
Родина, тренер допомагає боротися з цим.
Не було таке, що в родині говорили б тобі, ну, аби ти був щаслив, давай, хочеш кидати, давай кидати.
Ні.
Ну, мені здається, це якось пов'язано, що ви там родичі. <laughs> Як ви боретесь з такою от відсутністю?
Ви знаєте, я скажу так, у дитини є таке поняття, як сьогодні. У нього нема поняття, як на будуще. Вони не думають на будуще. Батьки повинні обути, дати здоров'я, дати, виучити. Так? От батьки повинні.
Так.
Дитина що повинна? Дитина повинна слухатись, допомагати, ходити в школу і на тренування. Оце дві речі, котрі не обговорюються. Зараз дуже багато батьків дають вибір своїм дітям. Вони сидять вдома, вони там пішли погуляли, вони туди пішли на футбол, не хочу, туди не хочу, туди не хочу. Батьки повинні розуміти на будуще, для чого вони ходять в спортивну секцію. Тобто для здоров'я. Тому якось, ну, в мене в родині мені батько сказав, от дивись, у тебе учоба і спорт, навіть не обговорюється. Ти можеш вибрати, що ти хочеш кушати, ти можеш вибрати, який телефон, який костюм тобі купити. Але є дві речі, котрі ти без вибору. От ти ходиш постійно. От таке ж саме у мене до моїх дітей.
Ви зараз не шкодуєте за те, що у вас в вашому житті от не дали вам вибору по спорту, і ви...
Не каплі. Не каплі, і дуже я вдячний своїм батькам. Дуже вдячний за це.
В тебе зараз з'являються ці думки після, ну, якихось програшів, там, може, там, умовного не першого місця, що покидати, чи вже переріс це?
Переріс це.
Переріс?
Так.
Вдячна за те, що залишили тебе?
Так.
В тебе, я так зрозуміла, велика родина, так? Є ще брати, які теж займаються тхеквондо.
Так.
Це твій приклад, чи як це сталося?
Ну, також мої брати займалися у мого ж тренера. Я так.
Вони старші, вони раніше займалися? Це ти надихнувся цим прикладом.
Так.
Угу. І скільки в тебе братів?
Три?
Три брати. Всі займаються тхеквондо?
Так.
І батьки займалися тхеквондо?
Ні.
Я намагаюся зрозуміти, звідки ноги ростуть у цього виду спорту в вашій родині. <laughs> Чи є хтось в вашій родині, хто не займається тхеквондо, а займається іншим видом спорту?
Ну, старший брат, він раніше ходив на тхеквондо до 16-18 років. Після того він пішов у ММА, рукопашний бій.
Його відпустили батьки.
Це
Ну, я спокійна, що все ж таки <laughs> вибір якийсь є. Які в тебе найближчі цілі на якісь, ну, майбутнє, яке буде незабаром?
незабаром в 2-3 декабря в нас гран-прі, фінал. Становитися першим.
Це Україна?
Ні.
Ні, Боснія Герцеговина.
Ні, це не Україна. Розкажи. Це
Це в Сараєво буде. Ми пройшли, так, це дуже потужно.
потужно?
Ми пройшли серію турнірів, перший, другий, ми там перше місця взяли. Ми пройшли гран-прі фінал взяли перше місце. І я сподіваюся, ми з цим іспанцем зустрінемося.
Тобто ви вже там прицілилися на когось, так?
Зараз на гран-прі. На всіх, на перше місце, да.
На всіх. <laughs> Десь їм там зараз гикається, <laughs> що ми їх згадуємо в нашому ефірі.
Нічого страшного, вони переживуть.
О, добре, це оці змагання. Далі що?
Далі переход у юніори.
Це вже прямо з 1 січня переход відбудеться?
Так.
Так.
Чим відрізняється життя юніора, окрім того, що в тебе нарешті не буде маски?
Різні вісові категорії. Я перший год буду. Небагато буде в мене опита у роботу у юніорів, но все попереду буду робити.
Ти кажеш, інша вагова категорія. Зараз ти виступаєш в вагова категорії до 57 кілограм.
Так.
Тобто тобі треба буде набрати кілограми?
Ну, не кілограми. <laughs> Ну, я піду у 59, напевно. Може, 63.
Я цього не розумію. Поясніть мені, будь ласка, тренери. Зараз 57, як він піде в 63?
50, ми хочемо перший рік, ми з ним побалакали. Юніори – це вже ми зайдемо до дорослих дітей. Более дорослі, чим на 2 роки, будуть дорослі, чим він. Тому будемо до них притиратися, але ми ж чемпіони світу, Європи, тому будемо старатися. Наша перша задача – зайти в перше-друге місце чемпіонату України. Для того, щоб ми пройшли до національної збірної серед юніорів. Ми будемо на це влаштовуватися. Зараз 57 у нас була вагова категорія. Він притримував свою вагу, скажімо так, притримував. Тому не є проблемою в 59 нам переходити.
Та то, що це не проблема 59 <laughs> набрати.
Так. Так. Перший рік ми попрацюємо в 59, а там будемо дивитися. У нього батька дуже-дуже великий, високий, тому якщо На інший рік потягнеться ще. Ми гоняти не будемо по 5-6 кілограмів, так як деякі гоняють. Ми перейдемо в іншу вагову категорію.
Загалом, ви як тренер, от як ви бачите перспективу Прохора, над якими сторонами ще треба попрацювати, що треба підсилити, як вважаєте?
Убрати лінь, убрати телефони і зацілитися на 32-й рік.
На Олімпіаду.
Так.
Що з цього ти готовий просто зараз виконувати?
Поки що тільки лінь, телефон дуже складно прибрати.
Чим то його треба замінити? Чи любиш читати книжки? Не любиш. Малювати. Я б порадила замінити його спортом, <laughs> але я так розумію, що порада буде не для тебе. Ну, я думаю, що ви знайдете, як все ж таки можна побороти цю залежність. Але хотілося б більше з тобою познайомитися як просто хлопцем. Розкажи, що в твоєму житті є, окрім спорту, улюблені серіали, музика.
Серіали я рідко дивлюсь, більш смотрю аніме. Ну, серіали <laughs> улюблений завдяки тренерам «Менталіст». <laughs> Коли їдемо на змагання у машині, завжди дивимося «Менталіста».
Гарний серіал.
Усі сезони.
<laughs> Це знов про вибір, так? <laughs> Може, тренеру треба аніме показати?
<laughs> Ні.
Аніме таке ж є.
Аніме таке ж є.
Також є, да.
Аніме ж теж є дуже чудове і насправді з дуже гарними думками вкладеними. Чим ще займаєшся? Чи встигаєш погуляти з друзями?
Дуже рідко, але знаходжу час грати у футбол. У нас біля школи стадіон для футболу.
Твої друзі, це вони теж спортсмени, чи це просто звичайні хлопці та дівчата?
Ну, теж спортсмени, тільки вони не теквондисти.
А чим вони займаються?
Ну, у мене в класі є 4 други. Артур, от він у прошлому році став першим на чемпіонаті світу
Вид спорту який?
у ММА, в ММА, так.
Ну, правильно, треба оточувати себе тільки лідерами для того, щоб прямувати все вище і краще.
Ну так.
Хто є твоїм прикладом в спорті, ну, загалом в спорті, не обов'язково тхеквондо?
Ну, більш Улугбек Рашитов, він двократний олімпійський чемпіон, він з Узбекистану.
Це тхеквондо.
Дуже, так, дуже сильний.
За рахунок чого його сила? Ти вже розумієш, там розібрав його якісь...
Ну так, я видів декілька його боїв на Олімпіаді у 24-му році, 22-му, ой, 20-му.
Феноменальний спортсмен.
А уявляєш, якщо ти з ним зустрінешся там в 32-му?
Так.
Ти готовий морально до цього?
Да.
Ох, хай він готується. <laughs> І як ти хочеш, щоб тебе пам'ятали, про тебе говорили люди, як про спортсмена, як про чемпіона, чи просто як про людину?
Ну, про чемпіона.
Про чемпіона.
Так.
А ви вважаєте як?
Я вважаю так, що, мабуть, за тренера говорять результати його спортсменів.
Ви будете мовчки стояти, а там буде лунати гімн України, вони просто будуть підніматися на п'єдестали.
І я дуже буду гордий за це.
Від щирого серця я бажаю вам, щоб у вас було все для здійснення ваших планів. По-перше, міцного здоров'я, щоб взагалі навіть не думай, не дивися. <laughs> Прощайся з телефоном, прощайся з лінощами, розвивайся. Ми завжди раді вас бачити у нас в студії. Ви бажані гості. В будь-який момент, в будь-який час приходьте. І нехай здійсняться всі мрії.
Дуже дякую.
Дякую.
Дуже дякую. Дякую, що пригласили нас.
Нагадаю, що з нами був Прохор Набока, вихованець міської спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву та його тренер Дмитро Литвиненко, тренер-викладач цієї школи. Друзі, надихаємось, мотивуємось та рухаємося разом далі до перемоги. Зустрінемося в наступному ефірі.